Тоню, привіт!
Привіт!
Розкажи нам, звідки ти приїхала?
Я приїхала з міста Вишгорода.
А як часто вдається зараз відвідувати подібні заходи?
Не повіриш, але регулярно. Я кругом, де можна, там я є. Тому що розвиток, навчання, потрібно завжди вчитися і навчатися. І неважно, скільки ти в цій сфері працюєш. Тому що кругом, стараюсь кругом.
Супер, це круто. А кого із спікерів ти сьогодні очікуєш почути найбільше і чому?
Чесно тобі скажу, я хотіла подивитися на Катю Овчарук, але вона захворіла. Я дуже розстроїлась, засмутилась, але нічого страшного. Надіюсь, попаду в наступний раз і подивлюся.
Я думаю, до кінця вечора в тебе будуть якісь нові фаворити і цікаві моменти, тому що дійсно, скільки б не проходило навчань, років роботи, все одно з'являється щось цікаве, що можна перейняти.
Так, я впевнена, що щось буде цікаве. Я завжди з якогось майстер-класу, знаєш, виношу собі в свою копілочку своїх 5 копійочок, можна так сказати, з якого складається цей, ну, мої секретики якісь в роботі. Тому впевнена.
Тонь, чи є в тебе перманентний макіяж?
А вже ж, всіх зон.
Хто твій майстер?
Я сучасна людина, яка ношу і брови, і очі, і губи. Я була в багатьох майстрів. Хтось краще робить губи, хтось краще робить брови. Мабуть, кого я назву, ви цю людину не знаєте, але це моє сердечко з міста Лозове. Чи Лозова, як правильно, я не знаю.
Називай.
Аліна Ковальова. Це мій такий от дружочок. На жаль, зараз в Харків не можна поїхати, тому десь тут щось роблю тут. Але це моя love.
Супер, дякую. До зустрічі. Привіт.
Привіт.
Як вас звати?
Мене звати Каріна.
Каріна, звідки ви приїхали?
Я взагалі приїхала з Польщі.
Вау.
Я подолала понад 1000 кілометрів тільки заради цього дню.
Це дуже мило. Ви давно живете в Польщі?
Я проживаю в Польщі вже біля 7 років, може навіть трошки більше. В Україну дуже рідко приїжджаю, але я дуже щаслива, що в нас відбуваються такі заходи, тому що для Польщі це дуже велика рідкість. А тим паче, коли я дізналася, що всі кошти виручені підуть в благодійну організацію, я була дуже щаслива, тому я без вагань взагалі купила квиток і приїхала сюди.
Дівчата, час запрошувати вас до нашої зали. Дякую. Надіюсь, ви смачно пообідали. Запрошуємо вас. Всі-всі-всі.
Як ви давно знайомі із Оленою Осінньою і продукцією Sweet Lips?
Нікуди не дівається.
Взагалі, я дізналася завдяки Вікторії і завдяки Каріні, що є такий бренд, що є така людина. І взагалі я з ринком України знайома не так давно, тому для мене це було якби теж велике відкриття.
Так, дівчата, ще раз наголошую, у нас за 3 хвилини почнеться
Ой, це дуже добре, що ви прийшли до цього, тому що дійсно у нас дуже багато крутих конкурентних майстрів.
продовження нашого конгресу. Наступні спікери чекають саме на вас, дівчата, тому повертайтеся, будь ласка.
І вони допомагають, створюють продукт, який реально допомагає нам у роботі і дає чудовий результат. На цьому конгресі кого найбільше зі спікерів ви очікуєте побачити?
Ну, <laughs> звичайно, що це була Вікторія, тому що я в неї закінчувала базове навчання. Це було ще дуже давно, і я її дуже давно не бачила, тому я хотіла її побачити. Також я хотіла дізнатися про видалення перманенту, як це все відбувається. Також хотіла побачити. Ну, взагалі мені було дуже цікаво дізнатися про кожного з сьогоднішніх спікерів.
Про кожного.
Тому я не можу так обрати когось одного, всі дуже класні, всі дуже цікаві, але так, кого я знала, це тільки Віку.
Супер, ну я думаю, дійсно зараз буде на кого підписатися в інстаграмі <laughs> і надихатись.
Ой, я сподіваюся.
Адріано, привіт!
Привіт.
Я не питаю, як тебе звати, <laughs> бо знаю, що ти наша рівненська майстриня.
Так.
Розкажи, будь ласка, як часто вдається відвідувати подібні заходи?
Ну, на жаль, останнім часом не так часто, як до відомих подій 22-го року, але стараюся, ну, хоча б 2-3 рази на рік потрапити на подібні заходи. Хотілося б частіше, але не завжди це вдається, тому що працюю на дві країни, тому так поки що.
А де ще працюєш?
Чехію.
Супер. Презентуєш там круту роботу.
Ну, стараюся.
Та, тому що наші українські майстри, вони відомі по всьому світу своєю такою наполегливістю, якістю виконання роботи і гарними результатами.
Ну так, я стараюсь, чесно.
Дуже важливо, що ти повертаєшся в Україну, привозиш сюди зароблене <laughs> і підтримуєш таким чином економіку.
Ну, звичайно. Я дуже вже багато років в б'юті-індустрії, вже близько 15, і всі ці роки я працювала як ФОП, тому я цим пишаюся, <laughs> що я...
Це дійсно треба озвучувати, і цим треба пишатись і спонукати майстрів до легалізації своєї роботи і до підтримки України <laughs> своєї роботи.
Так.
Ну, тому що навіть от як Олена Осіння казала, що ви можете зробити? Ти майстер перманентного макіяжу, що ти можеш зробити для перемоги?
Працювати. І от як мінімум зібратись тут, якщо вже організована така конференція, приїхати і долучитись, правда?
Так, дуже класна конференція. Мені насправді дуже подобається такий подібний формат, тому що він, ну, як на мене, я відпочиваю. Я на таких конференціях не втомлююсь. Спікери сьогодні були дуже хороші. Деякі виступи, ну, якщо чесно, я там навіть ну, не очікувала, що вони мені настільки сподобаються. Наприклад, виступ Миколи Богдана дуже мені сподобався.
Хоч і був заключним.
Так, але, ну, в принципі, Юліана, Вікторія Кушнір.
Адріана, в тебе є перманент?
Є.
<laughs> Хто твій майстер?
Ну, у мене перманент з'явився в моєму житті набагато раніше, ніж я стала майстром, вже років 8.
Угу. Угу.
Мій майстер Юліана Дружиніна.
Привіт!
Доброго дня.
Як вас звати?
Мене звати Настя.
Настя, звідки ви приїхали?
Я сама родом з Броварів, але проживаю вже останні 3 роки в Ірпіні.
Вау! <laughs>
Так, <laughs> я звідти.
Під час війни виїжджали десь?
Так, ми не виїжджали, ми були в окупації, але дуже не хочу про це говорити. <laughs> Це тема для мене дуже болюча, але ми повернулись, відновились і далі продовжуємо відновлюватись і творити красу.
Так, і сьогодні вже просто розцвітаємо, правда, <laughs> квітнемо і насолоджуємось можливістю побувати в атмосфері от такого творчого, красивого процесу.
Так, <laughs> так воно і є. Так. Так.
А як давно вам вдається відвідувати такі подібні заходи? Як часто? Як часто?
До речі, ну, якщо так порахувати, то це, напевно, може, другий або третій мій такий прихід на такий конгрес, конференцію, тому що я дуже великий час, давно дуже вже була, тому що в перманенті 9 років, але були різні і, як то кажуть, падіння і зльоти.
О.
<laughs> Так, але сьогодні я перший раз на такому саме тут, саме на цьому заході.
Затища, та, якесь? Угу. А кого із спікерів ви очікуєте побачити найбільше?
Ах. <laughs> Я дуже очікувала побачити Екатерину Овчарук. На жаль, вона не змогла приїхати, але нічого страшного, тут є іще один із спікерів, це Петрухіна Анна, і я маю мрію з нею сфотографуватися.
Угу. Настя, чи є у вас перманентний макіяж?
Був, зараз я на етапі видалення брів, тому що неякісно зроблено було. Це також дуже давня історія, що я потрапила не до того майстра, як то кажуть, тому і почала займатися сама.
Угу.
У мене наразі вже 9 міні-студій по Києву. Студія перманентного макіяжу Анастасія Лінкс.
Супер. Наталочко, привіт.
Привіт.
<laughs> Я заради пристойності запитаю, звідки ви приїхали?
Привіт, Олечка. Ага.
Дякую за запитання. Мені приємно на нього відповісти, тому що я приїхала з невеличкого містечка на Волині, яке називається Камінь-Каширський.
Так, бо я про це знаю, <laughs> тому, але хочу, щоб і наші глядачі теж знали, яка широка географія сьогоднішнього заходу.
Нагода для зустрічі із майстрами, із старими, скажімо, з колишніми, і з колишньою гвардією, з молодими.
З гвардією такою. Ну, дійсно, ви сама є спікеркою і проводите багато майстер-класів, але тим не менше, кого із спікерів цієї конференції ви найбільше хочете побачити чи почути, очікуєте чию роботу?
Взагалі дуже широка, скажімо так, когорта спікерів представлена, і більшість з них, можна сказати, всі дуже цікаві, і цікаво було послухати, і буде послухати, ще в нас конгрес не закінчився, послухати всіх, тим більше в світлі того, що відбувається взагалі в країні із перманентом нашим. Хочеться бачити і вірити в це, і я в це бачу, що професія наша розквітає, що вона поповнюється новими спікерами, новими майстрами, новими знаннями, новою інформацією. Тому мені цікаво слухати всіх. Я чекаю кожний доклад.
Привіт!
Привіт.
Як вас звати?
Мене звати Анастасія.
Настя, звідки ви приїхали?
Приїхала я із Черкас.
Вау, довго добирались?
Ну, як, недовго добирались, в принципі, швиденько.
Швиденько. А як вам часто вдається відвідувати подібні заходи останнім часом?
Ну, останнім часом, звичайно, рідше, ну, в зв'язку з ситуацією в нашій країні, тому що, ну, знаєте, як раніше було все легенько, ми не боялись, жили собі спокійно. Зараз зазвичай, ну, звичайно, це важче, тому що не завжди ситуація дає нам можливість кудись поїхати, але стараюсь.
Так. Дійсно, сьогодні ми без тривог повітряних, надіємося, так і буде, завдяки нашим Збройним силам.
Так.
А скажіть, будь ласка, кого із сьогоднішніх спікерів ви очікуєте найбільше?
Ну, дивіться, я дуже хотіла побачити Ірклієнко Каріну, мені дуже подобаються її роботи, також Кушнір Вікторію, тому що волоски – це дуже така зараз тема цікава, і вона з новою силою починає грати, і дуже б хотілося, ну, побільше дізнатися про цю тему. Та й взагалі кожного хочеться послухати, отримати багато інформації і, ну, всотати в себе як губка, скажімо.
Так. Це точно. Привіт!
Привіт.
Як вас звати?
Даша.
Даша, звідки ви до нас приїхали?
Харківська область, місто Лозова.
Чудово. Я роблю вигляд, що не знаю Дарину, хоча вже дуже давно за нею спостерігаю. Це команда Олі Несміян.
Так, да.
<laughs> Даш, ви вже давно займаєтесь перманентним макіяжем, правда?
Я недавно рахувала, так, 7 років. 7.
Супер, клас.
Угу.
Останнім часом, як часто вам вдається відвідувати подібні заходи?
Якщо чесно, це перший мій заход, напевно, за 3 роки. У мене мала дитина, і так, це перший захід за 3 роки, мабуть, навіть за 4, які я відвідую, да.
Супер, я дуже рада, <laughs> що ми зустрілися тут саме.
Я теж.
От як ви давно знайомі з Оленою Сіньою і з продукцією Sweet Lips?
А якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, коли ми мабуть, так, професійне життя, так, мабуть, я знайома.
Все життя. <laughs> Кого зі спікерів ви очікували побачити більше з усіх?
Напевно, Юліану Дружиніну я хотіла побачити, подивитись.
Дашо, чи є у вас перманентний макіяж?
Так, всього обличчя.
Хто ваш майстер?
Ольга Несміян, як це не дивно звучало, так, це вона. Я її не зраджую, тільки вона, да.
Супер, дуже вам дякую. Привіт!
Привіт.
<laughs> Як вас звати?
Юля.
Звідки ви приїхали?
З Чернівців.
Далеко добиратись було трошки?
Трошки було.
А зараз як часто вдається відвідувати подібні заходи?
Ну, зараз, мені здається, це перший захід, який з початку війни, такий масштабний, на який можна було приїхати, не участвуючи там, да, в всяких чемпіонатах, які організовують, а просто приїхати, щоб зарядитися енергією, побачити щось новеньке, познайомитися з новими колегами і приємно провести час.
Так, я з вами повністю згідна. А як давно ви знайомі з продукцією Sweet Lips і з Оленою Сіньою безпосередньо?
Олена Осіння – це моя мама в перманентному макіяжі. Я 5 років назад проходила в неї базовий курс, тому коли вона організувала таку подію, я просто не могла її пропустити.
Справді, дійсно, знаючи, що саме вона організатор, багато майстрів розкупили квитки ще тільки в перші дні <laughs> їхнього продажу. Скажіть, будь ласка, якого спікера ви сьогодні очікували побачити якнайбільше?
Ну, мені було цікаво подивитись на Вікторію Кушнір. Я вже їй сказала компліменти, дуже гарно був її виступ. І зараз оці Наші відпрацювання цікавих також спікерів прекрасно тим, що є різні зони і багато чого різного, робота з рубцями, губки, бровки, волоскова техніка, ремувери. Це все, ну, якби для нас цікаво, тому що все різне.
І стрілочки.
Так, і стрілочки, все різне, до кожного підходимо, дивимося, щось цікавеньке для себе беремо.
Юлічка, у вас є перманентний макіяж?
У мене всі зони є.
Хто ваш майстер?
Моя майстер Іра Павленко, також з Чернівців. Також я була давно ще на губах в ролі моделі на одній з конференцій. Це було декілька років тому, але тим не менше воно все виглядає натурально, не кидається в очі, що мені дуже подобається.
Чудово, дуже дякую вам за розмову.